І так, Fiat Croma, другий. Приїхали мені коврики Єва. Я замовляв з бортиками. Стали вообще шикарно. Розміри. Розміри козирні. О, все в розмір попали повністю. Замовлення було на Єва Кар. Тут трошки юзає, але нічого страшного. За лапки педаль, ну, де ногу ставити, захищено. Педалям нічого не заважає. Ну, можливо, я ще трошки його потім в бік посуну. От. Ліпучки свою справу роблять. Ну, у мене салон, в салоні є можливість. Е, ну, тобто до ковроліна ліпучка приклеюється. Тут теж гарно лягло все. Ліпучка клеїться, все хороше. І результатом я, звичайно, задоволений. Я замовляю вже другий раз. Єдине, що мені не подобається, тільки з цієї сторони просто пластик і ліпучка. Вона ні до чого. От. А з цієї сторони все чудово. Коврики по розмірах підійшли повністю. Так що дуже, ну, рекомендую насправді. Єва хороший виробник. І коврики в мене в Ауді вже два роки ходять такі. Мій хромік. Маємо таку м'ятинку. Фари треба полірнути. Машинка, чесно, бомбезна. Салончик. Ще приїдуть накидочки е, такого ж кольору сірого на сидіння. Буде взагалі чудово, тільки велюрові. Все. Така машинка у нас заводиться, їде. О! Сідаємо. З ковриками гарненько. Єдиний момент Фіата, що в кромі мені особисто не подобається, це ключ запалювання. Його зробили тут по центру. Ну так. Рішення так собі. Приборочка. Гарненько, все світиться. Ну і з цієї магнітоли я не знаю, що з нею робити. Вона не, не хоче звук давати. Коробочка у нас автомат. Шестиступінчатий Айсен. Відпрацьовує чудово, без ривків, без пінання. Датчик дощу, клімат, повністю круїз, вся в кожі, салончик світленький, гарненький. Ну і Єва тепер доповнює.